Доброго дня, шановні партнери та колеги. Компанія «Інверан», її технолог Глотова Олена висловлюють вам свою повагу. І говорити ми будемо сьогодні про гідролати і про їх навіть таку емблематичну роль в українській косметиці. Гідролат – це натуральна вода, яка утворюється в результаті екстрагування ефірної олії методом дистиляції. Звучить складно, але процес насправді простий. Через частини рослин, наприклад, квіти троянди, пропускається пара, яка разом із тиском вивільняє з них активні речовини. Пара, в свою чергу, насичується корисними елементами, проходить через конденсатор, який охолоджує його і переводить, відповідно, знову у рідкий стан. Уже в отриманій рідині утворюються два шари, тобто шар ефірної олії та шар води. Ефірна олія відокремлюється і виходить гідролат, рідина, яка містить водорозчинні хімічні елементи і трошки ефірної олії. При цьому зовсім не обов'язково, що гідролат буде пахнути так само, як сама олія. Більшість із гідролатів взагалі не мають запаху або мають легкий такий своєрідний аромат. Дистиляцію можна проводити не лише з квітами, як ми привели приклад троянди. Вихідним матеріалом може бути і листя, і стебла, і трави, фрукти, ягоди, тобто будь-що. А саме слово гідролат утворилось від гідро, відповідно, вода, та французького слова молока. Молоко – це лелейт. І, як ми вже згадували, це вторинний дистилят, не завжди він прозорий, може мати опалесценцію. Будь-який, в принципі, гідролат складається з дистильованої води та компонентів, які забираються з рослинної сировини парою при паровій або водній дистиляції. Гідролати можна отримати практично з будь-якої рослинної сировини, яка, відповідно, може витримувати парову дистиляцію. Видобуваючи гідролати, навчилися їх видобувати ще в стародавньому Єгипті. Саме там уперше було винайдено цей перший перегонний апарат. Араби багато що перейняли в свою культуру саме з давньоєгипетською. І ще у X сторіччі нашої ери знаменитий лікар і дослідник Авіценна Опрацьовувавши саме єгипетський оцей дистилятор, створив мідний аламбік. Це такий перегонний апарат, який дійшов до наших днів майже у незмінному вигляді, зроблений з міді, обладнаний таким кошиком для сировини, змійовиком для охолодження та великим перегонним пузом. Ось цей аламбік, він залишився в історії як творіння рук саме перських вчених. Як влаштований оцей мідний аламбік? Все досить просто. У ось це нижнє пузо дистилятора заливається вода, у верхнє відділення, яке розділене з нижнім гратами, закладається сировина, і ця конструкція ставиться на вогонь, щоб вона почала відповідно кипіти. До верхнього відділення приєднується купол з відповідною трубкою, а до відвідної цієї трубки приєднується змійовик, занурений у холодну воду, тобто охолодження обов'язково. І вода, закипаючи, утворює пару, яка проходить через грати та через сировину, яку ми завантажили, і забирає ця вода з собою леткі сполуки, в тому числі ефірну олію та водорозчинні сполуки, корисні для шкіри фітонциди, глікозиди. Ось насичена таким чином корисними речовинами, пара переходить далі, стійки змійовика охолоджуються водою, охолоджують і пар, і перетворюють його безпосередньо на воду. І на виході із змійовика краплі охолодженої таким чином води стікають у посудину, в якій відбувається поділ води на дві складові, тобто зверху ефірна олія та безпосередньо гідролат. На виході з судини відбувається ось цей процес поділу, ефірна олія, вона спливає нагору, і оскільки вона не змішується з гідролатом, а знизу залишається ось цей наш гідролат. Конденсована пара, що пройшла через рослину і увібрала з цієї рослинної сировини усі корисні елементи, вона опускається на нижню частину посудини. До речі, що буває, і питання такі виникали, у гідролата може випасти невеликий осад, але це цілком нормально.
Осад може утворитися від перепаду температур. Гідролат від утворення осаду він не втрачає своїх властивостей. Іноді деякі гідролати, в принципі, можна і профільтрувати, якщо не хочете, щоб візуально цей осад був замітний. Також деякі споживачі іноді називають гідролати гідрозолями, це з англійською, а іноді фруктовими або квітковими водами. Такі найменування, в принципі, вони допустимі. Проте часом під назвою гідрозоль може ховатися спиртовий тонік, а під назвою, наприклад, квіткова вода, розчин, отриманий внаслідок розчинення запашної молекули в дистильованій воді, тобто будьте з цим обережні, перевіряйте документи від виробника, що саме вам поставляють. Гідролати, в принципі, дуже м'який, але дуже ефективний вплив мають. Тому їх часто і у якості тоніків використовують, і у якості освіжуючих засобів. Найчастіше, звісно, зовнішньо їх використовують, і найбільш ефективний спосіб використання гідролатів – це розпилення. Це дозволяє нанести потрібну кількість гідролатів на необхідну ділянку шкіри. До того ж, завдяки розпилювачу зникає необхідність постійно розкривати флакон, в результаті знижується контакт гідролату з повітрям і можливість забруднення теж знижується. Нанесені на шкіру до крему гідролати покращують проникнення компонентів емульсії, використовувати можна відповідно як енхансери. Гідролати також можна використовувати для створення компресів, для ванни можна додавати, до косметичних масок, для шкіри і для волосся також. І нарешті про наші свіжі надходження. 026 234 – це гідролат троянди, 030 208 – це лавандовий гідролат, 031 768 – це м'яти самоперцевий гідролат, гідролат розмарину 031 766. Це наші давні знайомці і постійні гості складського асортименту. А що з новинок? З новинок, наприклад, ладану гідролат 031 769.
Це в нас Boswellia Carterium Water, тобто це смолу перегоняли і, відповідно, отримали гідролат. Містить невелику кількість емульгованих ефірних олій і водорозчинних компонентів смоли, про це ми вже згадували. Щодо вмісту ефірних олій до 0,1%. Проте аромат гідролату ладана все ж досить такий потужний, своєрідний. Термін придатності, як у всіх нових надходжень гідролатів, 18 місяців в закритому вигляді. Цікаво, ще отримали дві ромашки. Ромашка римська гідролат 0,31 764 та, відповідно, ромашка лікарська гідролат 0,31 765. Давайте розбиратися з ромашками. Римська ромашка Хамамелу нобіле або благородна ромашка, а лікарська – це типова наша матрикарія хамоміла або аптечна ромашка. Римська містить анжелікову кислоту, хамазулен, флавоноїди, лікарська ромашка, тут теж хамазулен і бісаболол, тобто можна натякати саме до лікарської ромашки на потужну протизапальну дію. До речі, маємо, якщо комусь цікаво, бісаболол рацемат окремо у вигляді молекули, окремою позицією 007 959. Це в нас бісаболол рацемічний в наявності. Тобто, якщо порівнювати, то римська ромашка – це про заспокійливу дію для чутливої або для дитячої шкіри. Часто застосовується для догляду навколо очей. А лікарська ромашка – це більш потужний такий гідролат, підходить для жирної, для комбінованої. Навіть прояви акне, подразнень, соняшних опіків. Обидва гідролати чудово доповнюють натуральну косметику, але вибір залежить від конкретних потреб. Наступна новинка – це гідролат липи 031 770 тіла хордата. І це, звісно, теж цінний натуральний продукт, отриманий шляхом дистиляції квітів. Його властивості досить універсальні, тобто тут і волосся, і шкіра, оскільки липа – це про природні флавоноїди та антиоксиданти. Використовується як тонік для чутливої, для сухої, для втомленої шкіри після гоління, після депіляції, те, що треба.
У засоби для волосся, це ми про гідролат липи, підходить сухе ламке волосся. Використовувати можна в чистому вигляді, дозволяється розпилювати на волосся. Якщо ми говоримо у якості складового компонента, до 10%. Креми, маски, тоніки, спреї. Для компресів, до речі, гідролат липи теж підходить: змочити ватний диск, прикласти там, якщо ділянка подразнена. До речі, просто знахідка для тих, хто робить водні емульсії, дезодоранти або спреї для ніг. Пам'ятаємо, що молекула фарнезол була знайдена саме у квітучих пахощах липи. Фарнезол теж маємо у вигляді монокомпонента 0,13-0,64, це складський фарнезол. Сьогодні ми поговорили про гідролати і особливу увагу приділили таким популярним в українській косметиці, як ромашка, липа, м'ята, троянда. Ці натуральні сировинні компоненти не тільки мають багатий та різний за своїми властивостями склад, а й виконують таку ключову роль у догляді за шкірою та волоссям можуть виконувати. І вони стали таким емблематичним символом природного, сталого, екологічного, локального підходу у виробників українських брендів, поєднуючи собі і силу природи, і багатовікові традиції. Отже, свіжі партії гідролатів вже на складі компанії «Інверан». Звертайтеся за безоплатними зразками для тестування або замовляйте та бронюйте, бо кількості наразі обмежені і вже зарезервовані навіть. А компанія «Інверан» бажає вам тихого різдвяного вечора, здійснення найзаповітніших мрій та до нових зустрічей вже в наступному 2025 році. До побачення!